Дякую. Я хочу, як ведучий програми «Економісти», трошки подивитися з економічної точки зору на це. В Україні, от всі говорять, є велика проблема олігархія. Це не просто політичний лозунг, який можна використовувати на виборах або на ток-шоу. Це дуже економічна категорія. Що це означає? Це означає, що політична і фінансова влада зосереджена в руках вузького кола, кола осіб. І є дуже величезний розрив між декількома вузькою групою багатих і між всіма решта. Є такий величезний соціальний і фінансовий розрив. В будь-яку кризу такий розрив ще збільшується. Тому що ті, хто багаті, вони мають доступ, вони можуть на цьому заробити, а ті, хто бідні, вони, на жаль, стають біднішими, ну, в тому числі в зв'язку з девальвацією національної валюти. Так ось, після того, що відбулося, в нас от середня зарплата скільки? сто п'ятдесят доларів, навіть менше, ніж сто п'ятдесят доларів.
Близько, менше навіть середньо, да.
Люди не йдуть працювати тут, а їдуть на заробітки не тому, що вони алкоголіки або не хочуть працювати. Тому що вони не такі дурні, вони можуть перейняти сто п'ятдесят доларів і шістсот доларів. Е, в валюті, в валюті е, зарплати в сусідніх країнах європейських вони набагато вищі. Тому банальний економічний розрахунок, і люди туди їдуть. Що потрібно було в такій ситуації робити і що відбувається в інших країнах? Е, коли країна стає дешевою через девальвацію своєї валюти, вона стає привабливою для того, щоб іноземні європейські компанії тут відкривали свій бізнес. Тому що е, низькі витрати на оплату праці, е, низькі витрати на якісь е, комунальні послуги і тому подібне. Тому стає вигідно, так як був колись Китай. По суті, колись Китай був е, такою от, е, великим виробництвом всіх західних компаній. І в Україні, на жаль, цього не відбулося. Чому не відбулося? Тому що, якщо б сюди хтось прийшов, має працювати перший закон, мають бути суди, має бути прокуратура, яка захищає права, в тому числі бізнесу. На жаль, цього всього в нас немає. Цієї реформи не відбулося. Інвестиційний клімат в Україні, на жаль, дуже поганий. І в рейтингах, чому в Україні не хочуть вести бізнес, на жаль, на першому місці стоїть корупція. Тому, коли політики піднімають тему корупції, це не стільки популізм, це реальна економічна проблема в Україні. І з цим потрібно дійсно щось вирішувати, тому що інакше ми будемо в цьому болоті, ми будемо топтатися, і люди будуть виїжджати з України. Чисто з економічних причин.
Можна маленьку ремарку щодо цього. Щодо